Це якась вибиток кілька цеглинок таких важливих, що, що конструкція вже хитається, але в такому вигляді, скільки вона проіснує, тут, тут же ж питання так. Конструкція влади і стійкість країни. Бо в нас то виявилась країна цілком самодостатня, з дуже самодостатнім народом, хоча всяке буває в цьому народі, як і в кожному іншому. Але українці виявились доволі динамічною сучасною нацією. Це, це мене страшно тішить. З дуже, я б сказав, дуже швидкими темпами освоєння технологій, моделей управлінських. Тобто українці виявилися реально сучасною нацією в порівнянні із розвернутою в минуле Росією і тим забиченим населенням. Але треба сказати, що на цьому фоні якими яскравими виявились злодюги в цій нації. Злодюги.
М-м, артисти, просто артисти.
А що найцікавіше, що схематозик то вони експлуатують путінський, але як вони це обставляють, якими, так би мовити, придиханням, нервами, істериками, художніми постановками і їже, їже. Так що, ну, виявилося, що все-таки ставка на те, що треба створити незалежний... От що я скажу? Що було правильно зроблено в часи Порошенка? Це кластер незалежних антикорупційних органів і децентралізація. Децентралізація створила стійкість для держави. Якби ми були гіперцентралізованою державою, у двадцять другому році все б накрилося тазом. Але Зеленському явно в Кремлі дали люфт певний часовий, щоб він знищив самоврядування. Але виявилося, що самоврядування навпаки зміцнилося, пообростало місцевими економіками, місцевими ресурсами, місцевими кадрами. Тобто сформувалися такі місцеві системи рівноваги, для яких будь-яке втручання центральної влади було загрозливе. І тому вони навчилися парирувати ці, ці втручання. Але ну, війна створює обставини, коли ну, не попарируєш те, що називається.
Але ми ж з вами люди, які шукаємо зірочок, і які шукаємо, дивимося теж на реакцію, як вони реагують на це все, що вони пишуть, що вони кажуть, які дії вони, скажімо, тут же ж цілий набор, і Милованов, і, до речі, Безугла теж, як вона стала в позу, як вона критикує.
Та, отримала прививку сили <laughs>
Як це все відбувається, це так цікаво спостерігати, знаєте, як оці щурі з, з цього великого корабля, які там гризли, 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 нагризли.
Протестую, не всі щурі. Є Богомола.
Не всі.
Безугла повелася Богомола.
<laughs> От Зеленський каже в інтерв'ю Bloomberg: з Міндічем не спілкувався від початку розслідування.
Міндіч від початку розслідування жодного відкату не приніс, чи що?
А до цього мені от почалось розслідування, наприклад, завтра чи вчора, а позавчора, от до позавчора,
Ні, от як тільки Зеленський перестав спілкуватися з Міндічем, Міндіч перестав красти. Бо йому так соромно стало, що сам Володимир Олександрович припинив спілкування з ним. Може він ще, я не знаю, до якої він, якого він віросповідання, може він ще на причастя ходив і сповідався, хто його знає.
пам'ятаєте, як Андрій Борисович, коли Коля Тищенко там зашкварився в Дніпрі? Ой, я з ним так давно спілкувався, я взагалі з ним не спілкуюся.
Я У мене є такий кум Коля Тищенко. Так, ну, але прикол то в тому, що от Зеленський, він виглядає як мікропутін, бо цей набір його, ну, гіперцентралізації, тотального контролю, контролю над медіа, медіа, ну, при такій, при такому механізмі управління не знати, де хто тирить, неможливо. При такому механізмі е, управління тирять з дозволу Верховного. От в чому прикол. Тирять з дозволу Верховного і передають там, так би мовити, лишають дітішкам на молочишко, там, що до пальців при, приклеїло, а решта транзитом передають на якісь більші проекти або на фінансування політичної мережі. І я думаю, що частина цих грошей не була просто тупо стирена, а частина цих грошей пішла на кормьожку «Слуг народу». Можливо, навіть і не тільки «Слуга», а ще й е, якоїсь частини, наприклад, голосу, більш лояльного до Банкової. Ну, не міг же з, добро, з своєї доброї волі ця частина голосу стати лояльною до Банкової, якщо, якщо це не підкріплено конвертом. Щось не вірить.
От мені сподобався допис зараз нашої глядачки Вікторії Романович, наша спонсорка, до речі.
Романович.
Коли Романович, вибачте, будь ласка. Коли я побачила, як відхрещуються від Міндіча соратнички, пригадала фразу з фільму «Гараж». «Вовремя предать – это не предать, это предвидеть». <laughs> Я не можу.
Ну, це ж, це ж модель політичного серфінгу. Ти, ти е, серфиш, е, використовуючи спільність інтересів з кимось, але це не значить, що, що, що ти під ним. Він вважає, що він тебе юзає, ти вважаєш, що його юзаєш. І щасливі обидва.
Таке загальне юз...
Так.
всеюзання, взаємоюзання.
Так. Суть цього взаємоюзання зводиться до того, що заплю-, обидва заплющують очі на те, що обидва тирять гроші. І все.
Їм так соромно від цього стає, що просто ми, ми навіть не уявляємо їхніх емоцій.
Вони щонеділі у церкві на тацю кладуть. Щоб... Я колись у Львові спостерігав, як, ну, це, це мати небесна, приходять, ну, їх же ж видно, бандитів у церкві і е, митників, наприклад, у церкві видно у Львові, що вони приходять, їхні леді чомусь приходять у ботфортах до церкви, в коротких спідницях. А е, польською мовою ботфорти взагалі називаються борделювки. Ну,
Ну, так як вони називаються, так вони й повинні називатися.
але як вони гідно й гордо кладуть сто доларів на, на тацю в церкві, на, ну, тобто на громаду церковну. Ви тут жлоби своїми двадцятьма гривнями йдіть нафіг. Дивіться, як. То, ніби це гроші зароблені, а не вкрадені. <laughs> Чи, чи всі повертаються до формули, що останнім часом красти стало так важко, що мені здається, що я їх заробляю. Ті гроші. Красти гроші стало так тяжко, що мені здається, що я їх... От, от, приблизно.
Ну, саме цікаве, знову ж таки, джерела пишуть, Цензорнет передає. Міндіч завжди захищав Галущенка перед президентом, називав його єдиною його опорою, чесною людиною в енергетиці, по-чесному крали. Також вони розповідають, що Міндіч курирував тодішнього міністра енергетики Галущенка і нібито доходило до того, що ставив завдання, що зробити в який день. Міндіч ставив Галущенку завдання, щоб той щось робив в енергетиці. Тобто співвласник кварталу дев'яносто п'ять, продюсер якийсь, там кастинг-менеджер, чи хто він там такий, він ставить завдання.
Ну, це, теза дуже суперечлива. Справа в тому, що Зеленський і Міндіч торчать е, Деркачу як земля колгоспу. Коли відбувалося встановлення дев'яносто п'ятого кварталу, е, ну, мені здається, що Деркач там приклався скільки і скільки залив у них грошей, що вони до останнього подиху життя будуть винні Деркачу. І всі прекрасно знають, що е, Галущенко ставленик Деркача. Галущенко – це, ну, деркачівська креатура. То як може Міндіч приходити і ставити е, ну, умови Зеленському, якщо, ой, точніше, е, е, Галущенку, коли в будь-який момент Галущенко може зайти і сказати, що я Андрея, Андрей просив там зробити. Тобто, ну, всі ж прекрасно знають, як за ці, ну, Фаберже Зеленського тримають старі гебісти. Це ж, ну, воно так не буває просто, щоб хлопця довго вели на цю посаду, привели, а він тут буде розпальцовки і, ну, і розказувати, хто начальник в домі. Ну, згадай.
Мені здається, зараз треба перейменувати цю спецоперацію, тому що щось мені підказує почуття, мої відчуття логічні, що операція Міндіч-Гейт плавно переростає в Земіндіч-Гейт.
Е, я, я б назвав би опера... спецоперація «Міндараси по життю». Ну, а хто, хто вони? В цій ситуації грабувати під час агресії країну – це здавати в країну в борг. І найголовніше питання, нам весь час замилюють очі тим, що це от корупційна оборудка. Ні, ребята, це державна зрада. І, і не втюхуйте нам цю версію про корупційну оборудку в енергетиці. Це не корупційна, це підрив обороноздатності країни. І це треба...
Ну так, вони ж подають це так.
Так, так от, от за, зараз навіть, навіть НАБУ, ну НАБУ не може займатися, наприклад, питаннями державної зради. Це підслідність не НАБУ. Тому,
Де Д Б Р, де Офіс Генпрокурора зараз, де Ес Бе У?
а це Ес бе У функція. Це функція Ес Бе У, це розслідування, це під, підрив обороноздатності, це підрив національної безпеки. А що в нас робить Ес Бе У? На підтанцовках у Банкової.
На подтанцовках. Хоча те, як грамотно, технологічно воюють СБУшники, от, ну, Малюк повідомляв про бої під Покровськом, Альфа Служби безпеки знищила півтори тисячі в цих боях півтори тисячі орків. Під одним Покровськом. Можна уявити, ну, там уже втрати російські перевищили двадцять тисяч, і яку частку з них СБУшники знищили. В основному то знищуються, звичайно, силами безпілотних систем, але у ес бе у ці сили безпілотних систем свої, компактні і гіпертехнологічні. Тому що вони більше займаються глибоким тилом противника, а не фронтом. Але навіть на фронті вони... І от як, як нам з цим жити? Служба безпеки.
Як вони пояснять, коли двушка йшла на Москву?
Так от питання, що ми спочатку була хвиля якихось, ну, реальних відчуттів, що контррозвідка просто мертва, що вона... Тоді контррозвідка наловила всякої шелупоні, перепрошую, підпалювачів релейних шаф і тому подібне. Якоїсь, ну, шкетів, школярів якихось наловила кілька сотень. І, звичайно, розіграли все як по нотах школярі, бо хотілося заробити там десь на голому місці десятку чи двадцятку гривень. Вони пішли палити релейні шафи на залізниці. Ну, вирахувати цих, цих підсвинків малих не було проблема. І не тільки, до речі, підлітків і підсвинків. Там, там, було, там були і такі, ну, свині з досвідом. Тобто тих, тихі е, україноненависники, ждуни. Ну, я розумію, що Служба безпеки у нас доволі компактна, щоб робити такі глибинні операції всередині країни, контррозвідувальні, бо все-таки е, ес бе у більше зараз зайнята всякими супер-супер технологічними операціями на території противника, ну і на різних міжнародних майданчиках. Тому, ну, от маємо те, що маємо, називається. Тобто, з одного боку, ми спостерігали дуже таку цікаву історію. Чому ес бе у, наприклад, не займалась губернаторами, в яких е, були провалені фортифікації? От є недоторканий Кім Миколаївської області. Недоторканий абсолютно. Є недоторканий Синєгубов в Харкові. На Харківщині розікрали скільки грошей на оборонних споруд. Але що найцікавіше, що розкрадання на фортифікаціях вже замилили. Воно вже...
Я про Дніпропетровщину ще мовчу.
Ну, так отож. Я не кажу Покровський, довкола Покровська, і, ну, там на цих напрямках, скільки там е, імітаційних робіт проведено, списано величезні суми грошей. Нагадаю, що Був такий персонаж, керівник, що це у нас було? Фінмоніторингу.
Пронін.
Пронін. А Пронін перед тим мав посаду голови Полтавської військової адміністрації. Пронін залишив свою кадру в Полтаві. Вони чітко виконували його вказівки, трошки набудували на Донеччині фортифікацій, які на папері були, а на, в полях не було.
А що, так можна?
Виявляється, що можна. І головне, що Пронін не фігурант цих розслідувань. Фігурант його...
Як кажуть, папі-, папір все стерпить.
Так. Тобто ми маємо абсолютно... Це ж західні партнери це бачать, що у Зеленського є каста недоторканих. Це кооператив «Озеро», тільки в е, українському ізводі, те, що називається.
Та його прямо можна називати кооператив «Квартал». Ну що?
Так. Ярка звізда цього тижня Чернишов, який нічого не робив, але став звіздою. Тому що з переляку Кабмін подав у від... на е, відставку кого? Міністра енергетики,
Галущенка? Ні, е, е, Гринчук, Гринчук.
ні, ну, міністра юстиції, і міністра енергетики Гринчук.
Колишню заступницю.
І що на виході? А де Чернишов? Чернишов же ж фігурант е, ВАКСа, е, тобто там є, ну, велике антикорупційне розслідування. А Чернишов де?
А санкції будуть проти нього, цікаво?
А санкції проти Чернишова будуть?
Угу.
Чи це кооператив «Озеро», на який ні, ні функціонал Ес Бе У, ні, ні Де Бе Ер, ні, ні не поширюється? Тільки НАБУ, тому що це, ну, вороги, це неслухняні, це неправильні, антидержавні.
Ну, бачите, вони так працювали, що аж ночували одне в одного.
Ну, да, да. Ну, іскрило, іскрило, тому треба було якось ці іскри зберігати, іскри, іскри душі.
Іскрило. Так іскрило, що аж труси вилітали.
Так. Ну, підгорало в трусах потроху. Ну, ну всяке буває. Що, що, що ж ти поробиш? Природа бере своє. Як це е, свідчить російська приказка: любов зла, полюбиш козла.
Слухайте, яка, який не те, що цинізм, це не цинізм, це така ницість, це така бредота, яка е, впливала на нашу безпеку національну, на кошти, які виділялись. Вони ще там щось думали, давати на захист чи не давати.
Контррозвідка нічого не бачить, в упор не бачить. Згадаймо по Львову. По Львову Ес Бе У, ну, Львів же ж це такий конгломерат криміналу, контрабасу і всього-всього. Це, там російські впливи ніде не поділися. Там коріння Міші Фрідмана ніде не випарувалося. Коріння Тараса Козака і Їжі ніде не випарувалося. Всі ті при ділах там сидять, їхні колишні партнери. Але Ес Бе У нічого нічим не займалося. Так що, ну, я розумію, що інколи складаються такі обставини, що просто рук не вистачає. Але ж дуже чітко читається одна абсолютно чітка тенденція. Їх спрямували на ловлю блошок. А те, що є політичною, проросійською п'ятою колоною, в них руки не доходили. Єдине, до чого дійсно доходили руки, це до У Пе Це Ем Пе. За що Ес Бе У ми повинні бути вдячні, серйозно вдячні. Бо ніхто інший, крім цієї інституції, У Пе Це Ем Пе серйозно не займався. Те, що зараз Департамент свободи совісті і етнополітики щось там судиться, ну, це таке, це насолода процесом.
А, а саме цікаве, от якщо подивитися на а, ці санкції, які були запроваджені а, проти громадян Ізраїлю, Міндіча і Цукермана на три роки замість десяти. Зазначається, що Міндіч і Цукерман мають громадянство Ізраїлю. Запроваджені обмеження, блокування активів, заборона на виведення капіталів з України, повне припинення торгівельних операцій, заборона участі в приватизації, оренді держмайна, заборона користування радіочастотним спектром, обмеження або припинення надання електронних комунікаційних послуг, повна заборона придбання земельних ділянок, заборона публічних закупівель, заборона контрактів, заборона збільшення частки в статутному капіталі українських компаній. А де авіаносець, я щось не зрозумів. А чому їм авіаносець можна?
А так от питання, а, а що зроблено з часткою Міндіча у е, дев'яносто п'ятому кварталі? Хтось бачив якесь роз'яснення з боку санкціонерів щодо частки Міндіча в дев'яносто п'ятому кварталі?
Ми бачили е, допис дев'яносто п'ятого кварталу. Мы вне политики. Это другое.
Ого! Оце їх заковбасило. Йо-моє!
Він не впливав на нас.
Тобто людина, яка мала п'ятдесят плюс відсотків статутного капіталу, е, який дурень взагалі може віддати п'ятдесят відсотків статутного капіталу, на нього не впливати?
А наш...
Це що це за благодійник такий?
Ох, ох, розкажу, як, як на них політика не впливала.
Я не можу зрозуміти.
У свого часу, по-моєму, Гордон розговорив чи не Ваню Баканова. І Ваня Баканов, в той час, по-моєму, юрист дев'яносто п'ятого кварталу на початках, розговорився, що їм Медведчуки передали, по-моєму, чотири лями зелені. На розвиток, ну, і, звичайно, їм, так би мовити, їхню творчу місію прописали. Знущатись з усього.
Благодійники які, слухайте.
Знущатись з усього українського, проукраїнського, з проукраїнських політиків. Тобто,
Тобто термос коштував чотири лями, так?
так, так вони лазили з цією торбою грошей по Києву. Ну, тоді це були дуже серйозні гроші. Це було, по-моєму, років двадцять тому. І вони хотіли вкласти в якийсь бізнес, і весь Київ знав, що вони лазять з торбою грошей по Києву. І знають, від кого це гроші. Потім, ну, звичайно ж, вони ще й розляпали цю історію, як вони з торбою грошей лазили. Тобто, ну, це рецепт успіха, так сказати, який мав би, в принципі, зацікавити правоохоронні органи, але ну, якось так трапляється, що вони більше цікаві, правоохоронні органи більше цікавляться чомусь Петром Порошенком, а не Андрієм Деркачем, який спокійно тут промишляв, так би мовити, аж, аж до моменту, коли дійсно виникла загроза його життю. І він курнув. Але ж Ес Бе У ж Деркача не затримала, правда ж? А я не виключаю, навіть, навіть супроводили.
Дали спокійно виїхати з країни.
Спокійно заїхали.
Більше того, я вам скажу, я так розумію, що його активи працюють тут, в Україні працюють.
Повним ходом працюють. Повним ходом. Тобто все, по-перше, і досі його вже нема в Україні, але на Сумщині кадрова політика все ще узгоджується із агентурою Деркача. Тобто попи московські, там нема жодного призначення на Сумщині без погодження із Деркачем. Так що, щоб нам не розповідали, про це можна, до речі, Бобиренка попитати. Бобиренко дуже знає, як, як поводяться всякі е, міські голови, особливо в колишньому окрузі Деркача, де він був обраний. Е, там ці голови громад, О Т Г, і, і там взагалі жодно, жодного лівого непогодженого із Деркачем нема. Там всі кадри управлінські точно погоджені з Деркачем.
Це вихід на кордон.
Мені цікаво, а як совість дозволяла співпрацювати з Російською Федерацією, от, причому напряму? Тобто вони щось планували, щось туди відсилали гроші, а потім, пам'ятаєте,
Там ціни. В них є Україна як станок для заробляння бабла. В них нема
і, і паралельно з цим вигадується легенда про якісь флешки, які були передані, про те, що нібито військові, там удошники передавали якісь гроші.
і з удошниками, це, це, до речі, такий пас правильний, бо з удошниками це, це ще, ще одне знущання зі здорового глузду. Всі ж прекрасно знають, що голови адміністрації касують місцевий бізнес як хочуть, розкасовують як тільки хочуть. А де можуть взяти гроші, крім зарплати від держави, офіцери УДО? От де? І коли влада Зеленського призначає заставу для трьох офіцерів, двох офіцерів, по-моєму, по чотириста тридцять мільйонів гривень. Це більше, ніж в Ігора Мазепи. Ігор Мазепа хоча б бізнесмен, і у в справі Мазепи фігурувало хоча б там збитки на сім мільйонів гривень, а йому заставу, по-моєму, триста сорок мільйонів вліпили. Але офіцерам вліпити заставу чотириста тридцять мільйонів гривень кожному, двоє офіцерів ледь не мільярд гривень мають заплатити застави. Це що? А тепер спостерігаємо, як наш ВАКС судить фігурантів справи по розмиванню, ну, по Міндічгейт. Треба ж нагадати, що мова йде тільки про Міненерго, Енергоатом. Тільки про цей напрямок. Але ж Міндіч ще топтався в Міноборони, Міндіч оборони. І які там суми фігурували, я не думаю, що менші, я думаю, що більші суми. Бо тільки якщо згадати суму, яка на Firepoint була перекинута, це десять відсотків всього виробництва зброї української.